Помилкова позиція – це те, що довіра до Всесвіту – це наша думка, що з нами ніколи нічого поганого не трапиться. Але насправді це викривлене бачення і судження. Що відбувається насправді? Уявіть собі, що є люблячі батьки, в яких маленька дитина, яка там ходить в садок. І що вони роблять? Неважливо, скільки років, ну так, щоб в садок було просто зрозуміліше. Дитина лізе на якусь гірку. І батьки розуміють, що у цьому віці ця гірка занадто велика, і коли він там спускатиметься або переходити на іншу гойдалку, качельку, він може поранитися. І вони попереджають про це. І таким чином вони розуміють, що дитина летить далі у своєму баченні, як вона хоче пройти цю горку. І батьки стоять внизу з моментом такого шкодити собі, коли вона буде спускатись з тої гірки. І ось дитина спускається, вона падає, вона забиває собі колінце. І що роблять люблячі батьки? Вони підхоплюють дитину, обіймають і починають дмухати на колінце. Отак наш Бог, Всесвіт з нами вчиняє. Він дав нам право волі і право вибору. І таким чином він ніколи не зупиняє нас з ніяких гірок. Залазь куди захочеш, на які вершини. Але він завжди стоятиме поруч, щоб підтримати, коли ми падаємо.